У кліпі на пісню «Пацани» проекту «Мачете». Привід для святкування всім шанувальникам Майка Тайсона. Рівно 45 років тому народилася найгірша людина на землі, як охрестив себе свого часу сам Майк. Тричі судимий, стільки ж разів одружений і батько восьми дітей. І це лише за межами рингу. Костянтин Андріюк трохи сумує, бо переконаний, після Майка Тайсона великий бокс став набагато нуднішим. Аргументи Кості Андріюка, він готовий надати їх просто зараз.
Боксер у прекрасній спортивній формі рве майку на собі, рветься в бій і каже тренеру: "Тренер, тренер, де цей Тайсон? Дайте мені його, дайте я його порву, покладу у першому ж раунді". Тренер йому відповідає: "Майкі, заспокойся, все гаразд, тобі нікого боятися". Коли про людину починають складати анекдоти, це означає лише одне: у своєму житті вона робила щось таке, що забудуть дуже і дуже нескоро. Таким і є Майк Тайсон, особистість, яка дарувала нам видовище у великому боксі, незалежно від того, були це перемоги чи поразки. До цієї легенди долучилася і Україна. І це не жарт. У 15 років сироту Тайсона всиновив тренер Кас Дамато і його дружина, українка Каміла Еволд. Саме її Майк називав не інакше як «моя біла мама». Ось так він міг стати бандитом, а завдяки українці став зіркою. І в 21 з гаком рік Тайсон виграє все, що можна, і стає наймолодшим абсолютним чемпіоном світу. Рекорд, який і досі не побитий. Більшість його боїв тоді тривали 2-3 раунди і далі нокаут. Але у 1990-му сенсація. Джеймс Даглас дістав нокдаун, але потім несподівано нокаутував Майка. Саме ця поразка, як виявилося, і надламала його кар'єру. А далі звинувачення у зґвалтуванні і 3 роки за ґратами. Але світу потрібен поганий хлопець. Тайсон повертається, але всіх більше цікавить його життя за рингом. Майк Тайсон приймає іслам, свариться із репортерами, називає себе найгіршою людиною на землі, зізнається, що вживає наркотики, гамселить людей на вулицях і знову сідає за ґрати. Але таки бадьорить публіку на ринзі, де заявляє: "Дайте мені в суперники Ленокса Льюїса, я вирву йому серце і з'їм його дітей". І кого цікавило, що на той момент у Льюїса не було ніяких дітей.
I want your heart. I want to eat his children. Praise be to Allah.
Are you saying now, Mike, that Mike?
Бій Льюіс Тайсон очікувався найдорожчим і найрейтинговішим в історії боксу. Не вистачало додатку найскандальніший, але Майк не підвів. Розпочав просто на прес-конференції. Але у ринзі Льюіс переміг, і через 2 роки Тайсон ганебними поразками закінчив кар'єру. Людина, яка заробила в житті майже 400 мільйонів доларів, потім витратила їх усі, тепер знімається в кіно, де грає, ну звісно ж, себе у звичному для себе образі.
Майк Тайсон? О, Господи!
Ну а бій Тайсон Евандер Голіфілд – окрема тема. Майк часто себе порівнював із твариною, і виявилось немарно. Своїми зубами він влаштував чи не найгучніший скандал в історії боксу.
Одні Майком Тайсоном захоплюються, інші його зневажають, презирають, але практично всі на нього ходять, тому що ніколи не знають, чого від нього чекати. І ніхто не знає, що у ньому всередині. Але я все ж спробую, як воно бути Майком Тайсоном. Качати м'язи – це довго, займатись боксом – це боляче. Я спробую вухо. Ну, на кому? Наприклад, от на тому, хто найближче до мене. Знайомтесь, це наш оператор Дмитро Мага. Діма, ти готовий? Ні. Дім, зрозумій, я не заради себе, я заради мистецтва. Дім, Дім, стій, ти куди? Я тільки трішки надкушу вухо. Діма, не тікайте.
Вухо, я Майк Тайсон.